Доброго дня! Сьогодні у нас на порядку денному розібратися, як розв'язувати модель Марковіца для кількості активів понад 2, тому дивимося. Ми на лекції з вами розглядали постановку моделі Марковіца. Говорили, що в ідеальній постановці ми би хотіли максимізувати прибуток, мінімізувати ризик за умови, що такий портфель існує. Але такої постановки неможливо добитися, тому модель Марковіца розглядається з двох сторін. І на першому занятті з лабораторної роботи ми це вже з вами робили. Тобто ми або максимізуємо доходність і тоді погоджуємося на якийсь ризик не більший, ніж сігма регуляр, або навпаки, ми запускаємо ризик на мінімум, тобто мінімізуємо ризиковість портфеля, а прибутковість встановлюємо на якомусь певному рівні, тобто хочемо досягти не менше, ніж якийсь прибуток регуляр. Так, що стосується розв'язку конкретних задач, зразу переходимо з вами на сторіночку Excel. Давайте подивимося, що я вже тут підготувала. Тобто ми, по суті, маємо три активи. Бачите, три активи, які задані доходність М і сігма ризик. Я вам це прописала. Є три активи. Безумовно, на вході задачі повинно ще бути, якою ризиковістю вони характеризуються. Є ризик, є відомі коефіцієнти кореляції. В лекції ви бачили, да, цей скрін, що ми маємо три активи з відомими величинами доходністю та ризику. Ми маємо відомі коефіцієнти кореляції між активами, ось вони в нас задані, це я просто умову перенесла. І в постановці задачі ми хочемо знайти певну структуру портфеля, яка би максимізувала цю доходність при ризику на рівні 16%. Тобто ми розв'язуємо задачу, де будемо максимізувати доходність, а ризик обмежувати 16%. Ну, давайте рухатися. Так, з лекції ми розуміємо, що коли ми йдемо В портфель, де більше три активи, з'являється матриця кореляції, не один коефіцієнт кореляції між першим і другим, а матриця кореляцій, тому числення будуть відбуватися, ну, в такому матричному форматі. Є у нас формули для загального портфеля, для загальної задачі Марковіца. Доходність портфеля обчислюється як математичне очікування від доходності всіх активів. Умова по структурі портфеля, вона незмінна, сума часток мусить дорівнювати одиниці, і ризиковість портфеля – це матриці змінних або наших часток активів і коваріацій. Ми розглядали, що коефіцієнти кореляції, коефіцієнти коваріації показують тісноту зв'язку між якимись нашими величинами. Так, переходимо. Щоб почати будувати модель, нам ще тут необхідно обчислити матрицю коваріації. Бачите, щоб сігму считати, треба коваріацію. Коваріація обчислюється дуже легко. Коваріація – це залежність між ризиками та коефіцієнтом кореляції. Подивіться, ми почнемо вводити формулу, я вам покажу, і ми матрицю коваріацій обчислимо. Значить, коваріація, ну, по суті, перший з першим активом. Це буде сігма 1 помножити знову таки на сігма 1, тобто сам з собою, і помножити на коефіцієнт кореляції між ними. 625. Як буде обчислюватися коваріація між першим і другим? Дорівнює сігма 1 на сігма 2 і на коефіцієнт кореляції між ними. Так, бачимо. І тут можна перенести його. Так? Тому що між першим і другим, і другим і першим це одинаковий коефіцієнт кореляції. Як буде обчислюватися коефіцієнт кореляції між першим і третім? Сігма 1 на сігма 3 і на коефіцієнт кореляції між ними. Є. І можна його перенести Сюди. Як буде обчислюватись коефіцієнт кореляції між другим і другим? По суті, це сігма 2, ну, піднесена в квадрат, чи опять на сігма 2, на коефіцієнт кореляції між ними одиничка. Коефіцієнт кореляції між другим і третім, між другим і третім. Тобто це сігма другого на сігма третього і на коефіцієнт кореляції між ними є. І можна сюди його також перенести. І коефіцієнт коваріації між третім і третім – це, по суті, сігма сама на себе або в квадрат і на коефіцієнт кореляції є. Тобто матриця коваріацій для обчислення в подальшому сігми або ризику портфеля ми обчислили. Тепер можемо формувати модель. Нам треба ввести змінні задачі. Ну, давайте десь отут підпишемо, що це будуть змінні. У нас їх буде 3. Так, у нас їх буде 3. Давайте отак зробимо 3. Зальємо якимось кольором. І оці матриці, ми їх трошки здвинули, але щоб у нас діапазончики співпадали, давайте вирівняємо. Тобто ось у нас всі значення, щоб були стовпчиками. Так, і дивіться, для формування сігми нам треба х, ми його ввели, змінні, ми його любимо заливати якимось кольором, і х транспонований. Тобто в цій формулі треба буде множити матриці і х рядка, і х стовпчика, або транспонованого. Давайте напишемо, що у нас отут будуть змінні. Так, тут зальємо його теж жовтим, три змінних транспонованих кольором. І для того, щоб це був не просто жовтий діапазон порожніх клітинок, а ми перенесемо оці порожні ікси. Цей буде дорівнювати цьому, цей буде дорівнювати цьому, і цей буде дорівнювати цьому. Тобто ми транспонували, можна було через формулу, функцію транспонування. Так, є ікси. Тепер ми можемо формувати обмеження. Нас цікавить обмеження дохід. Дохід портфеля. Як буде формуватися дохід портфеля? У нас є доходність кожного активу і в нас є змінні. Тобто ми можемо, ну, наприклад, отут формувати формулу по доходності портфеля. Давайте, це наша сума добутків. Це ми знаємо два масиви ікси і масив 2. Це наші доходності нашого портфеля. Є дохід сформований. Давайте цю формулу якимось іншим кольором. Дохід, ризик. Значить, для ризиковості портфеля ми повинні от побудувати, помножити три матриці між собою. Хто пам'ятає, матриці множити не можна три разом, да, три масиви, по суті, так якби ми в сумі добутків протягнули. Тому множимо по черзі. Напишемо, що тут ми будемо обчислювати ризик портфеля і будемо матриці. Спочатку множимо матрицю X на матрицю коваріацій. Для того, щоб множити матриці, ну, по-перше, є формули, які множать матрицю, mmult, і для того, щоб це був діапазон, треба Ctrl-Shift тримати при введенні формули, пам'ятаєте, щоб формула обчислювалася не тільки в активній клітиночці, а щоб формула обчислювалася в діапазоні клітинок. Коли ми множимо матрицю X, це в нас матриця рядок з трьох стовпчиків, тобто три клітинки, вектор рядок, множимо на матрицю коваріацій, яка має три рядка на три стовпчика. В результаті цього добутку буде матриця рядочок. Тому давайте ми її тут зафіксуємо. Тобто ми отут отримаємо матрицю рядочок. Ctrl-Shift. Заходимо, шукаємо в математичних mmult. Mmult. Повертає добуток матриць, які зберігаються у двох масивах. Так, прекрасно. І починаємо множити. Перший масив – це наш Х-рядочок, другий масив – це наша матриця коваріацій, Ctrl-Shift і ОК.
Значить, поки воно пише, що нема значень, безумовно, ми помножили на матрицю, де би нульові, да, на нулі помножили, сума добутків нам також на нулі, безумовно, дала б 0. Для того, щоб сформувати формулу по оцій умові, так, 16 ризику, нам ще треба потягнути, помножити оцей масив, який ми отримали в результаті множення двох матриць, помножити на вектор стовпчик. Ну, давайте десь, наприклад, тут знизу, да? Ми знову дорівнює, знову вибираємо вже цю, які нещодавно використали mmult. Причому, коли ми помножимо рядочок, матрицю рядочок на матрицю колоночку з трьох клітинок, ми отримаємо одне число. Протягуємо. Матриця рядок. Ми помножимо на матрицю колоночку. Окей. І маємо якесь число, де буде формула по ризикам. Ну, ще не зовсім формула по ризику, тому що ми хочемо ще дорівнює взяти SQR, так? Тобто в цій клітиночці ми хочемо взяти корінь з оцеї клітинки, є, взяли корінь, і оце, по суті, в нас і буде формула для нашого ризику. Ми по умові задачі знаємо, що ми хочемо ризику 16%, так, бачите, 16%. Значить, десь ми введемо це число 16% для того, щоб можна було переходити в розв'язувач. Значить, уважно ще, в моделі Марковіца є три формули. Перевіряємо. Доходність ми посчитали, ризиковість посчитали, а структурне обмеження по портфелю ще не посчитали. Давайте ми його десь тут напишемо. Структурне обмеження. Ми хочемо, щоб сума наших активів, часток наших активів дорівнювала одиниці. Ну, давайте отут, щоб уже був рядок, візьмемо, просто скористаємося автосумою. Що нам треба додати? Суму наших іксів. І хочемо, щоб це дорівнювало одиничці. Тобто ще й додали одну формулу, структурне обмеження. Якщо ви дивитеся на скрін, то воно також є, введено через суму добутків, так як ми робили на попередній лабораторній. Є три формули, можемо запускати розв'язувач. Дані розв'язувач. Розв'язувач. Що ми робили? Ми хотіли оптимізувати цільову функцію. Вона з цільовою функцією максимізувалася середня доходність. Ми хочемо на максимум середню доходність. Є, змінюючи клітини змінних, як завжди, діапазон наших клітинок. І два обмеження. Перше обмеження, що наш ризик повинен бути не більший, ніж 16. І друге обмеження, що наша сума часток активів, структурне обмеження, строго повинно дорівнювати одиничці. Окей. Пам'ятаєте, да, що це задача квадратичного програмування, через то метод розв'язку треба виключити симплексний і обрати метод градієнтний. Все, ми можемо розв'язувати. Розв'язування знайдено, всі обмеження виконались. Ми можемо йому подякувати. Дивимося, що ми отримали в результаті розв'язку задачі. По-перше, подивимося, чи в нас вийшли такі самі значення. І бачимо, що на місці тих формул, де не було значень, поки розв'язувач нам не підібрав іксів, де ми мали нулі, де ми множили діапазони тих матриць, тих наших масивів. Тепер що? Розбираємося. Ми сформували портфель активів, куди входять три активи в частках 46 чи 47% одного, 28% другого і 25 майже третього. В сумі, безумовно, вони дорівнюють одиниці. Ми сформували такий портфель, який дасть нам доходність на рівні 11% і ризиковість буде 16%, тобто на той рівень ризиковості, на який ми погоджувалися. Ну, в принципі, і все. Так, дивіться, значить, перевіряємо. Доходність 11, ми мали активи, бачите, які? 10,5, 11, 12. Тобто ми не вилізли за межі доходності по активах, безумовно, не можна досягнути доходності вищої, ніж доходності активів, які залучені в портфель. І ризиковість нашого портфеля була на рівні 16, вона також була тут від 25 до 10.
Так, все. По суті, в вашій лабораторній роботі так само є задачка, так само задані умови, так само заданий рівень ризику або для оберненої задачі рівень доходності. Так, ми розбирали це на минулій лабораторній роботі про так звану пряму і обернену задачу, або на максимізацію доходності і мінімізацію ризику. Тому спробуйте другу задачку зробити самостійно, по аналогії, як ми робили для двох активів. Все, задача достатньо проста і в розумінні, і математично, тому я дякую вам за увагу. Можете приступати до виконання безпосередньо свого завдання. Скористайтеся цим відео і все у вас вийде. До побачення!